Як працює з викликами ваш фінансовий партнер UKRSIBBANK B N P Paribas і як розвиває свою операційну діяльність в напрямку сталого розвитку. І саме для цього я хочу запросити нашого колегу, директора із забезпечення закупівельної, закупівельної діяльності, адміністрування та управління нерухомістю Володимир Середа, UKRSIBBANK B N P Paribas.
Добрий вечір, шановні. Е, мені ця історія, коли ти останній спікер, трошки нагадує історію, коли на венеціанському або на Каннському кінофестивалі в кінці йдуть самі заслужені зірки, і їх всі вітають. Тому прошу мене вітати, будь ласка. Трошки з позитива почали, але пішли далі. Що за історію ми зараз бачимо? Ми зараз бачимо, звичайно, ту історію, коли, пам'ятаєте, до недавнього, до позаминулої ночі було сорок вісім ночей, коли щоночі прилітало і, на жаль, прилітало інколи досить серйозно. Всі ми знаємо, що у нас з електроенергією, м'яко кажучи, не все в порядку. Про депопуляцію, про дефіцит людських ресурсів, я думаю, що всі також знають. Ну, про майбутнє, яке не є точно відомо, ми також це, звичайно, розуміємо. Ну, це та історія, в якій ми зараз живемо. І щось треба з цим робити. На жаль, сьогодні не виступали наші колеги з Dixie Group. Я взяв на себе сміливість поділитися, поділитися прогнозами, може комусь буде цікаво. Є така спеціальна агенція Think Tank, які займаються, аналітична агенція, які займаються аналітикою в сфері енергозабезпечення. Зліва графік, який ви бачите, це наскільки зменшилась генерація порівняно з січнем двадцять другого року. Шановні, Україна втратила більше ніж п'ятдесят відсотків генерації. Це факт, який є. Але як сьогодні вже виступав один з спікерів, є певні, знаєте, ознаки для такого здержаного оптимізму стосовно того, що держава, частні, приватні компанії дуже багато роблять для того, щоб ситуацію покращити, і про це мало кажуть. Дуже, дуже, дуже це добре, що про це мало кажуть, але тим не менш є два прогнози, які ви бачите. Оптимістичний коли у нас світла не буде, коли ми будемо приходити додому, а, і песимістичний, коли світла не буде півдоби. Ця вся історія, вона розрахована виключно за умови відсутності нових пошкоджень, масових пошкоджень енергетичної інфраструктури, as is. Але сподіваємося, що все буде добре, все буде у нас замечательно. Тому, тому що нам залишається робити, шановні? Нам залишається робити, е, дивитися з оптимізмом в майбутнє. Навіть не тільки дивитися, формувати це майбутнє, формувати те, скажімо так, оточення, ту реальність, яку ми маємо, думати про майбутнє, чому бо Україна – це місце для планів. Я правильно сказав, Яніна? Правильно, супер. Тому я трошки вам розкажу, що робить банк в цьому, в цьому напрямку. Моя фотографія, поїхав далі. Основні, скажімо так, sustainable напрямки банку. Я хочу вам, скажімо так, основна мета цієї нашої, скажімо так, зустрічі, презентації розказати, що sustainability – це не така висока матерія, як хтось може собі, скажімо так, думати. Це ті речі, які кожен з нас може робити, кожен з нас може впливати, кожен з нас може, скажімо, досягати певних результатів і ділитися цими результатами. Проста історія – папір. От папір, да? Звичайно, така історія, як ми виросли з папіром, зошити, там всі ці речі, книжки і так далі. Але в офісі це така історія, всі бачили, що коли біля принтерів кладуть, коли там збираєш тумбочку, відкриваєш тумбочку, там папери дві тисячі п'ятого року, але це не мене, не подумайте. А що ми почали робити? Ми почали робити е, електронний документообіг. Перш за все, з нашими партнерами. І взагалі треба сказати, що е, sustainability – це про партнерство. Ми пішли далі, і зараз у нас є проєкт, коли ми цифровізуємо документооборот не тільки з постачальників, а ще й всередину банку. Цифровізуємо архів. Ми банк, у нас дуже багато архівів. У нас дуже багато, незважаючи на те, що Дмитро Шоломко розповів, що digital рішення трошечки в нас дають, скажімо так, впливають на атмосферу, але ми все, все ще віримо про те, що е, звичайні монітори в переговорках, simple things that work. Також ми віримо, що е, сертифікований папір, той, який у нас є спеціальний сертифікований папір, не той, який там сам такий, такий сиренький, він біленький, красивий, але також він, скажімо так, вироблений без шкоди е, до навколишнього середовища. Наступна наша історія е, – транспорт. Всі ми користуємось транспортом, яким чином може, зможемо позитивно вплинути на, скажімо так, навколишнє середовище. Перехід на гідро, вибачте, на гідро, на гідроген, на гібридні, на гібридні та електричні автомобілі. В банку є хороша практика.
Ми почали з електричок Nissan Leaf. Всі пам'ятаєте, Nissan Leaf кілька років їздили, повсюди вони були. Ми почали, ми це попробували. Ми пішли далі. Е, хотіли також купити, чесно кажучи, ще електричок, але почалися відключення, проблеми з електроенергією. Зрозуміло, що гібрид, гібрид з точки зору B C P, з точки зору, скажімо так, енергоефективності, це наше рішення. І ми ще купили е, кілька автомобілів, е, які в нас, скажімо так, можна використовувати в тому, і в тому, в тому режимі. Зарядні станції, які ми встановили для наших клієнтів, для наших співробітників по всій Україні, і це, це, це ми розуміємо, що це настільки початок. Далі будемо також рухатись в цьому напрямку. Пішли далі. B C P. Не знаю, як для кого, для мене це, знаєте, це вже таке Business Continuity Planning. Це Business Continuity Action у нас. Це у нас Run the Bank, це вже у нас поточна активність. Ми розуміємо, що sustainability без B C P е, не буває. Тому що ми робимо? Старлінки, звичайно. Генератор. Може, це не зовсім sustainable, приймається, да, але все-таки є в нас певні виклики, з якими ми маємо працювати. Укриття. Укриття з можливістю працювати, ну, до реалії нашого часу. Ну і, звичайно, додаткові робочі місця в випадку блекаут на зимівлю, на зимовку, як хтось казав. Ідемо далі. Як казав наш дорогий шеф, we were crazy enough. Ми були достатньо, скажімо, такі амбітні, що в двадцять другому році запустити, коли літали тільки російські війська, відійшли, відійшли від Києва, ми зрозуміли, що нам потрібно робити повну реновацію нашого головного банку, наших офісів. Ну, треба, ну, що робити? Ну, від-, росіяни відійшли, ну, треба робити ремонт. Ми справжні українці. Навіть Лоран Дюпуш в душі я також справжній українець, тому що він почав робити ремонт разом з нами. Що ми досягали? Які в нас були е, цілі? Перше, оптимізація площ та витрат, скорочення споживання комунальних послуг. Там дійсно, в залежності від е, напрямку, ця оптимізація від п'ятнадцяти до двадцяти, навіть до сорока відсотків по деяким напрямкам. У нас є сортування сміття, яке, до речі, дуже класно заходить нашим співробітникам. Це одна з наших самих, вибачте, самих популярних ініціатив, яка, яка працює. Е, трошки в майбутньому, якщо все буде добре, ми відкриємо ще один офіс після реновації. Ми сподіваємося, що там буде сертифікат LEED, який про екологічність, про позитивний вплив на навколишнє середовище. Сонячні панелі. На одному з наших офісів ми ставили сонячну електростанцію, яка покриває сто відсотків необхідності тої структури, тайної структури, яка там розположена в цьому, в цій будівлі. Генератори, знову таки генератори, вибачте.
І обладнані укриття, про це говорили. І, звичайно, інклюзивні приміщення. Ми маємо бути інклюзивні, і це історія не тільки е, про шанованих наших ветеранів, це історія про, знову-таки, про позитивний вплив, про те, що треба зробити, ну, знову-таки казав, е, треба впливати на своєму місці, зробити наші, скажімо так, наші приміщення, наші офіси доступними для всіх, е, як не люблю цю фразу, але для всіх верств населення. Ідемо далі. Нові офіси. Новий підхід до організації простору. Що це значить? Ми йдемо далі, ми хочемо, скажімо так, не те, що там відповідати духу сучасності, не те, що ми хочемо взяти уроки, які там від ковіду, від повномасштабного вторгнення, ми хочемо дивитися далі, тому ми робимо нові офіси з класними локерами, в яких навіть є замки, які навіть працюють, особисто перевіряв. Є номадизм. Хто знає, що таке номадизм? Підніміть руки. Перший ряд підняв, дякую. Номадизм – це історія, коли кілька офісів, і в тебе немає фіксованого робочого місця, місця, ти можеш працювати в тому офісі, де тобі зручно, де працює твоя команда, і можете разом збиратися в будь-який час за там, потреби. Тим часом скорочуючи витрати на транспорт, на, на переміщення, час і так далі. Дуже-дуже класна штука. І ще, що дуже е, важливо, е, це дуже класно впливає на кросфункціональну взаємодію, на колаборацію. От комунікація, колаборація знову. Да? Партнерство. Знову таки про партнерство. Система бронювання робочих місць в YaRooms, яку ми також зробили, тому що коли ти йдеш в офіс, ти можеш, звичайно, вийти в офіс, але не факт, що для тебе буде робоче місце, тому треба бронювати своє робоче місце, і це також дуже класна тема. Для того, щоб переопилюватися, для того, щоб працювати з іншими колегами, щоб розвивати відносини, зв'язки, ну дуже-дуже-дуже також класна штука. І, звичайно, зручна навігація. А, наші офіси, от давайте зараз піду. Да, наші офіси, вони у нас трошечки такі, е, ми захотіли, значить, знаєте, коли працювали на реновації, хотіли, е, як сказала одна моя колега, е, вдихнути життя, додати душі в цей проєкт. Не, не просто ремонт, ми хотіли зробити, щоб це було живо, щоб це було дихало, щоб це перегукувалося з нашими, скажімо так, натхненнями, нашою місією, місією, нашою візією. Тому ми пішли в біоми. Хто знає, що таке біоми, шановні колеги, підніміть руки. Це, це ті самі, хто знає, що знають номадізм. Е, біоми, біоми, давайте прикладами. Біоми, біом степ, біом ліс, біом гори, біом лісостеп, біом джунглі. Це, скажімо так, е, частини, скажімо так, частини світу, які там об'єднані за якимись там признаками, або там, там така лісиста місцевість, або гориста місцевість і так далі. І ми вирішили піти в три основні. Це Поділ, тому що на Подолі, а Поділ трошки він вище за рівень, за рівень моря, тому що там гори, тому Поділ, Полісся, на метро Житомирська, коли їхати на Житомир, на Полісся, у нас офіс Полісся. І в центрі у нас офіс Плай, тому що там досить рівнинно, а Плай, як ми знаємо, це, скажімо так, це така рівнина, невеличка рівнина в горах, і в нас там є Плай. Що ми хочемо там досягнути, знову таки, пам'ятаючи про позитивний вплив. Я сподіваюся, що з наступного року ми... Пар... Це можна казати в парковому? Окей, парковий, не слухайте нас, будь ласка. В наступному році я сподіваюся, що ми перенесемо більшість наших заходів, принаймні не таких помпезних, як сьогодні, в наш офіс, і ми зможемо, скажімо так, in-house робити всі наші івенти. Тому, колеги, вже заочно запрошую. Звичайно, спортзал, велопарковки, душові, всі ці речі, які зараз вже є стандартом, знову-таки з ними можна працювати. Окремі зони для кавобрейків. Кава війшла в наше життя, тому ми повинні відповідати, скажімо так, викликам, які вона дає. Ну, зони для харчування, розуміємо, що таке. В офіс двадцять чотири на сім. Ідемо далі. Наші плани на майбутнє. Ми на цьому не зупиняємося, шановні колеги. Звичайно, ні. Нам треба дивитися вперед, нам треба формувати майбутнє. Сьогодні виступав е, один з наших майбутніх партнерів, поки не можу сказати, ен ді ей не підписаний, з яким ми можемо е, вступити в співпрацю, в колаборацію по акумуляторним станціям, щоб трошки менше у нас було тих знаменитих генераторів. Сонячні панелі. Перша пташка пішла, полетіла. Я думаю, що в наступному році, принаймні в бюджеті в нас вже ця історія є. Ми будемо також е, встановлювати сонячні станції для того, щоб бути енергоефективними і енергонезалежними. Штучний інтелект. Це також рядом, це також та штука, яка може працювати, яка також дозволяє оптимізувати наші енергозатрати. Інкасаторські машини, я бачу, колеги з, з поважного банку з іноземним капіталом також фотографують цей слайд, будь ласка. У нас, у нас будуть е, інкасаторські автомобілі, я думаю, електричні, принаймні вже зробили місця для їх зарядки. Це вже щось. Е, і я думаю, що, звичайно, це все пронизано турботою про наших співробітників, а як ми знаємо, happy employee, happy customer. Тому на цьому все, колеги. Я вам щиро вдячний. Дякую.